На мою думку, протести в США, особливо ті, що пов'язані з міграційною політикою Трампа, матимуть серйозні наслідки як для країни, так і для самого президента США. Ну, звичайно, для прихильників Трампа, які підтримують його жорстку міграційну політику, ці дії можуть виглядати як прояв сили та рішучості. Проте для тих, хто переймається правами людини, а Сполучені Штати Америки наразі якраз були такою країною, яка переймається правами людини, то такі жорсткі дії проти протестувальників та риторика, до речі, Трампа можуть стати таким червоним прапорцем. Це, ймовірно, зменшить підтримку Трампа. Деякі опитування вже показують падіння рейтингу Трампа на тлі його політики, і протести можуть цю тенденцію посилити, якщо громадська думка буде схилятися до засудження його методів. Протести можуть призвати до нових судових позовів та політичних розслідувань проти Трампа. Губернатор Каліфорнії вже подає до суду на Трампа за розгортання Національної гвардії у своєму штаті. Такі дії можуть обернутися довготривалими судовими розглядами та, та показує масштаб політичної боротьби в самій країні, що, звичайно, буде тиснути на самого ж президента, тобто Трампа. Протести також яскраво демонструють глибокий розкол в американському суспільстві. Посилення міграційної політики Трампа лише а, збільшує цей поділ між тими, хто підтримує жорсткі заходи, ну і тими, хто виступає за більш гуманний підхід. Це може призвести до подальшого зростання напруги та навіть до насильства. А, крім того, масові депортації можуть мати ще й негативні економічні наслідки, ну, наприклад, через нестачу робочої сили, наприклад, після відправки іммігрантів додому або за грати, буде нестача робочої сили в певних секторах. А навіть якщо на ці робочі міста прийдуть працювати американці, їм потрібно буде платити втричі більше, ніж іммігранту. Витрати також на утримання та депортацію мігрантів будуть значними для Сполучених Штатів. Застосування жорстких заходів проти мігрантів, а також згадка про Гуантанамо, в'язницю, що асоціюється з тортурами та порушенням прав людини, може ще серйозно підірвати і міжнародний імідж США як захисника прав людини та демократії. А це може ускладнити дипломатичні відносини з іншими цивілізованими країнами. Тож, друзі, висновок наступний. Протести в США становлять серйозний виклик для адміністрації Трампа. Це може призвести до нових судових позовів, загострити соціальні та економічні